Да. І вони не ріжуть меншу, блядь, вони вроді вони такі, типу, хай по розмірах. Ну, вони не ріжуть там, блядь,
Тут бардак такий, що є.
Ми обійдемо бардак, і там тут буде нормально все видно на всім на екрані.
Да.
Це сюди дивись.
Ну, це як і в очеретяні, так само весь барак, це 145, який в мене залишався. Я їх на очеретяні, бо не хватило рук, щоб зробити з очерету нормальні корпуси наставки.
Угу. Хорошо, так, а тут що за точок?
Як по плані?
Ну, тут взагалі більше сімей таких є, чи...
Ні, тут менше сімей. Я на другому точку більше сімей.
Тут є два точки, правильно?
Два точки.
Угу.
Да. У мене було орієнтовно, тут було Бакфаст, а там карні. Ну, тут в мене вже все. Смесь, бо там десь перевозились, там десь відвозилися.
Угу.
То я вже, в принципі, так.
А що лучше, Бакфаст чи карніка?
Ой, починаються спорні ці питання. Ну, <laughs> як для мене, я, в принципі, різниці великої не замітив. Що та ж та бджола працює? Треба працювати просто, якби їздив і кочував разом із тою і з тою сім'єю, то, можливо, я би бачив якусь
Так, я побачив на ліліку козу.
Угу.
різницю. А на стаціонарі тут краще якийсь взяток є, там десь гірший взяточок є.
Знаєш, що там?
І, ну, в принципі, статистики ніякої такої немає.
Так, а тепер по цих ваших вуликах розказуйте, що у вас.
Очеретяні вулики, їм вже теж також більше, ніж 6 років. Ними задоволений, лише тільки багато праці для них, щоб зробити такий вулик.
Так, мама.
Кидаємо, кидаю, я все
Да, але вулики мені подобаються. Я б ще таки зробив би, можливо, навіть окремо десь точочок би зробив би такі з тих вуликів.
Декоративний просто такий.
Да, але тут по факту біля цього місця треба ставити лише тільки, ну, це хотілося очерету, апідомік, це я говорю вже не знаю скільки років.
А підоміки поставить, база отдыха.
Можливо, колись настане той час, коли в мене багато вільного часу і зробити його. Бо з очерету я ніде не бачив, що перші ці апідоміки.
Багато пасічників планують, так все життя воно планується.
Да, таке життя пасічника планувати. Да.
Ну, а по розвитку вони, в принципі, нічим не виступають. Вони ж досить таки теплі, наскільки я знаю.
Да, ну, тепліші, ніж дерев'яні. Ну, проти ППСу і ППУ, то вони вступають зразу. Тут нижче без сітки, ну вологи в них немає взагалі зимою. Так як очерет повноцінно, він хоч і спресований, але він кром продихає і волога виходить.
Рукавички, рукавички,
Угу.
Тобто тут питань
рукавички,
Є плюси якісь, да?
цього немає.
рукавички, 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 рукавички,
Да. Те, що наставки я так і залишив, бо були багато пізній соняшник був, і були запечатані меда, так там порозпечатували, це вони ще довизбирують те, що вони довизбирували.
Угу.
рукавички,
Тому таке воно.
рукавичка, рукавичка, рукавичка,
Як у вас з осами? Проблеми є?
Ні, ну, напевно, як у всіх.
рукавичка,
Плюс-мінус.
У нас не знаю, у нас в землі просто сусідів десь там такі гнізда є.
рукавичка.
Просто в землі живуть. Ну, я такого року не бачив, як цього року, що прям в землі жили ці оси.
Работай. Работать будет.
Угу.
І кругом. Так само ось тут в мене було, і там було, і так само сусідів. Попросту великі-великі рої прям.
Стараємося, хочу перевести так само, я кажу, забрати звідси ці очеретяні і поставити на одні шістирамочники тут перейти. Так само є думка, можливо, цього року поїздити, прицепа взяти.
Угу.
І так само на трьохметровий прицеп.
Мама.
В літках, якщо зробити літки, то в принципі нормально.
Угу. Шестирамочник такий.
Тут по 7 рамок.
Оце в мене кума такий, до речі, пінопластний, він його ще проклеював всередині. Але тут, бач, не проклеєно і, в принципі, ціленький.
Да, якщо то, що моль заводиться, оця бджола з нею лізе.
Ну, не гризуть ж так, якщо не пережимать.
Якщо просто-напросто лишні рамки забирати, щоб бджола могла доступ пройти по всьому вулику зачистити, близько 7 років.
Угу. Скільки років цим вуликам? Так, о, де Марик стояв, да?
Да. Ну, це практично на кожній криші є <laughs> помітка.
Я поняв.
Да. А до речі, кстати, на ППУ не так воно ставиться. Навіть якщо ставиш, ну, тримається нормально, не прогорає так. Кружечки, може, залишаються рижоваті, але так воно не прогорає.
Угу.
Ну, таке.
Так що, бачите, можна, в принципі, працювати і проблем немає. Навіть якщо немає коштів на ППУ, то з ППС.
100% для початку, для старту такі собі наробити, на подальшому.
Так. Тим паче, що тут примітивно можна наклепати, як виходить.
За все на колінках ножом канцелярським різалось.
Угу.
І все. Що там, ОСБ так само лобзиком різалося вручним, ну.
У мене кум на циркулярці ріже, бо в мене не виходить. У мене щось пару листків закрутило, чуть руки не порізав, то я кажу, то мені простіше.
Да, ні, різати.
А кум мене якось так стане, як щепетільно поріже швиденько, то.
Реєчку поставили ножом канцелярським і все, вже воно ріжеться дуже швидко і дуже легко скручується. Для початку то, що треба.